Ну і сьогодні ми будемо говорити про дитячий проєкт MediaSkills, який започаткував і проводить телеканал D1 разом із нашими партнерами.
MediaSkills – це перший та єдиний дитячий телепроєкт Дніпра, який подарує дитині квиток у справжній світ телебачення. А це освітній проєкт телеканалу D1, який надає всебічну підготовку дитині для опанування вступу до професії та практичних навичок у сфері медіа. І мені хочеться також додати, що цей проєкт спрямований не лише для того, аби опанувати світ телебачення, аби, можливо, знайти себе у професії саме на телебаченні. Так, це й можливість розкрити себе як особистість, це так, звичайно, звичайно.
Розкрити свій творчий потенціал, так?
Адже там є і ораторське мистецтво, один з напрямків, так, даного курсу. Це також те, що дуже важливо у звичайному житті, не обов'язково, якщо ти працюєш на телебаченні.
Так, я з тобою повністю погоджуюся. І зараз у нас в гостях наші партнери, так? Це Ристенков Андрій, власник творчого простору «Десь тут», вітаю. А також Кононенко Вікторія, івент-менеджер Primus Inter Pares School. Вітаю.
Доброго дня.
Ну і трішки поговоримо про ваші так творчі простори, так, школи. Пані Вікторія, розкажіть трішки детальніше нашим телеглядачам про вашу школу, про її діяльність та спрямованість.
Primus Inter Pares School – це приватна школа, вона новітнього формату. Ми працюємо на ринку освіти вже четвертий рік. І школа направлена не тільки на те, щоб дати дітям знання, так, але й на те, щоб дати їм розуміння того, де ці знання можна втілювати у житті. Так? І наші учні, вони, окрім навчання, залучені до проєктної діяльності. Ми єдина школа у Дніпрі, яка підписала договір з Організацією Об'єднаних Націй. Ми є амбасадорами цілей сталого розвитку, і кожен місяць ми створюємо благодійні проєкти, волонтерські проєкти, спрямовані на побудову майбутнього нашої України. Власне, MediaSkills є одним з таких наших проєктів, які, ми впевнені, буде класним розвитком для наших дітей.
Андрій, ну і тепер давайте, будь ласка, познайомимось з вашим творчим простором «Десь тут».
Ну, дивіться, десь тут це така назва, яка прийшла до нас в той момент, коли ми вже зрозуміли, що дуже багато творчих людей під час повномасштабного вторгнення, да, опинилися поза діяльністю. І у нас є три слова, на яких ми базуємось: це дозвілля, діяльність та допомога. Так? Ми об'єднуємо творчих людей міста для того, щоб вони могли продовжувати свою творчу діяльність. І ми, мені здається, ще в такому плані єдиний проєкт, який поєднує і дитячу діяльність, і дорослу діяльність. Тобто ми створюємо події, які дозволяють трішки розкривати свій творчий потенціал, тому що сьогодні творчість – це ще і база і основа для просто спілкування. Да? Тому ми створили такий проєкт, він існує лише 2 місяці, але вже набирає оберти і вже про нас говорять у місті, і ми дуже щасливі, що ця діяльність дозволяє людям повертатися до творчості.
Дуже круто, скажи.
Звичайно. А розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про наш проєкт MediaSkills? Як взагалі вирішили, що будете співпрацювати, про таке партнерство?
Насправді партнерство з D1 у нас почалося ще у лютому 22-го року. Ми з дітьми займалися створенням проєктів, і в нас була тема соціальних роликів, і ми дуже хотіли показати дітям, як зсередини працює телебачення, тому що інформація – це зараз такий важіль власне соціального простору, і 23 лютого наші діти були на D1 на екскурсії, вони були вражені, вони дуже хотіли побачити, почути, вони дивились на те, як працюють ведучі, ми були у цій студії з ними. І коли у вересні Тетяна запросила нас стати партнерами з MediaSkills, ми на зустрічі одразу погодились, тому що ми розуміли, що дітям це буде цікаво.
Андрію, а тепер ви розкажіть, будь ласка, яка ваша мета у спільній роботі з нашим проєктом, так, MediaSkills, та що, можливо, ви хочете досягти та розповісти, показати дітям?
Ну, дивіться, так само, як і Вікторія, я знайомий з телеканалом D1 вже давно, і знайомі ми так само в об'єднанні зусиль. Да? По-перше, я хочу сказати, що зараз вся країна розуміє, що об'єднуючи зусилля, ми досягаємо результату якомога швидше. По-друге, колись десь 2 роки тому ми робили також дитячий проєкт, який називався «Місто Кідс», і так само приводили сюди дітей, так само займалися з ними тим, що розвивали акторську діяльність, вони так само були в цій студії, і потім ще там найкращі з них, в кого трішечки гарніше там, да, щось здавалося, вони потрапили до прямого ефіру, і це були просто неймовірні емоції. І коли ти бачиш ці емоції, тобі хочеться їх дарувати дітям якнайбільше. Да? Що стосується цілі, як я вже і сказав раніше, це також професія телеведучих, це також трішечки творча діяльність. Да? Ви так само розумієте, що спочатку була творчість, а потім набувається професіоналізм. Да? Так от мені дуже хочеться, щоб ця творчість дійсно допомагала зустрічатися з новими людьми, тому що для дітей це сьогодні дуже величезна потреба. От ми спілкуємося з батьками, і дуже величезна потреба просто в живому спілкуванні, да? Тому що до нас звертаються батьки, які кажуть, ну дивіться, вони сьогодні 24/7 за своїми моніторами навчаються і так далі.
Усе онлайн форматі, так?
І коли є якась діяльність, яка їх поєднує для того, щоб Щось, да? Це саме про це. Тому нам хочеться, ми як партнери хочемо так само, щоб охоплення проекту MediaSkills було трішки більшим, щоб якомога більше дітей потрапили в цей проект і набували досвід, і професію, і ще й спілкувалися та продовжували життя.
Я пам'ятаю, ось хочу трохи поділитися особистими такими відчуттями. Я пам'ятаю, коли мені було приблизно 10-12 років, і я потрапила також до подібної такої медіашколи. Я пам'ятаю, що для мене, наприклад, публічний виступ або робота перед публікою – це було щось, ну, так дуже страшно і боязно. А чи ставите ви перед собою на меті працювати з дітьми не лише за журналістською спрямованістю, а ось так розкривати їх, можливо, допомагати розкривати себе у соціумі, якось працювати перед соціумом, так, перед публікою?
Розкривати потенціал, так.
Так, звісно, я вважаю, що це дуже важливо, тому що майбутнє наших дітей, воно, власне, в їх досягненнях, воно, власне, в тому, щоб дійти до тієї мети, яку вони завжди перед собою ставлять, і публічний виступ – це завжди самопрезентація. Коли ти хочеш чогось досягти в житті, тобі потрібно правильно розказати про себе, правильно, як мене люблять говорити діти, правильно подати і продати себе. Так? У нас такі бізнесмени ростуть. Тому я впевнена, що це дуже-дуже важливо для них і дуже класна нагода в майбутньому.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, поділіться з нами, у яких напрямках діти зможуть отримувати нові знання, здобувати нові навички.
Ну, дивіться, наскільки я знаю, це буде і акторська майстерність, і можливість попрацювати дійсно в кадрі, і трішечки, от я хотів додати до того, що казала Вікторія, що там, коли ми згадуємо свій перший досвід публічних виступів, да, це одна історія. Зараз у нас трішки нове покоління, і коли ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що це покоління, яке вже зростало з гаджетом в своїх долонях, да, вони краще, ніж ми з вами, вже з дитинства вміють працювати на камеру, тому що вони з нею народилися. Да? І от такі штуки, які вони будуть так само розвивати, їм буде додавати трішечки розуміння, як працює там той самий SMM, да, менеджмент і так далі. Але з того, як ми будемо ще співпрацювати, да, я дуже радий, що є можливість залучати так само людей творчих нашого міста, які долучаються і будуть ділитися своїм досвідом. Да, це і там телеведучі, які працювали на різних каналах українських і так далі. Ну, а ми ще як партнери, я забув сказати просто, що наш простір як такий, да, саме приміщення, він знаходиться в безпечному місці. Ми його так побудували з самого початку, тому що вже будували під час повномасштабного вторгнення. І якщо щось піде не так, а ми розуміємо, в якій реаліях ми сьогодні живемо, ми будемо надавати цей майданчик, просто який так само обладнаний світлом і апаратурою, і так далі, і всім тим, що має бути під час цих занять, тобто для того, щоб займатися цією діяльністю.
Розкажіть, будь ласка, як, власне, буде побудоване це навчання? Я так розумію, що практичні знання будуть опановуватися безпосередньо на телеканалі у нас, так? Адже у нас є і озвучувальні студії, такі, і великі студії, де можна також подивитися, що таке світло, що таке камери.
Ну і відчути себе, знаєш, у ролі ведучого насамперед, тобто побачити, поспілкуватися, зрозуміти, як виставляється світло, як працюють оператори, ну, звісно, ведучі, як поводити себе на камеру, ну і тощо.
Так. Звичайно.
Багато, багато, багато нюансів.
Що таке звукозапис і тощо, справді. А я так розумію, що теоретичні знання будуть опановуватися вже на базах ваших студій, так? Можете розповісти детальніше про це?
Так, буде у курсі 8 теоретичних занять. Теоретичні заняття будуть відбуватися у нас, як я розумію, у Андрія на студії, вибач, в творчому просторі. І їх буде 8, вони будуть тривати 2 години, а вже потім діти будуть їхати до вас до каналу і вже, як то кажуть, без теорії практики немає, без практики немає теорії. Тому таким чином діти будуть отримувати спочатку якісь базові основи з тих дисциплін, які будуть прописані в MediaSkills, а вже потім вони будуть набувати теорії тут, у вашій студії.
Ну і ми так розуміємо, що навчання стартує вже 1 листопада.
Так.
І діти якого віку можуть долучитися до проєкту і чи можна ще подавати заявки?
Так, звісно, набір дітей триває з 11 до 16 років. Можуть взяти участь дітки. Це середня і старша школа, так, тобто вони повинні вже вміти якісь базові речі робити з основних там дисциплін, там та ж українська мова, яку вони вже дійсно на гарному рівні, діти вже знають українську мову, тому що це виховувалося в них не перший рік, і це дуже той самий skill, який буде їм потрібен вже у MediaSkills як база, як основа.
Ну і так, знаєте, щоб зробити якийсь логічний підсумок нашої бесіди, так, Андрію, на вашу думку, чи важливо сьогодні розвивати у дітях творчість та чому?
Дуже важливо, тому що, як я казав раніше, да, творчість це що давайте просто будемо відповідати на найскладніше запитання. А що таке творчість? Да? Ми на нього шукаємо відповідь дуже багато років і ніколи не знайдемо. Да? Тому що творчість — це така штука, яку неможливо в якісь кордони загнати або дати якесь якесь окреме одне поняття.
Ну да, так, вона досить різнобічна.
Тому це різносторонній розвиток для кожної особистості, а дитина, вона є особистістю, да, і ті можливості, які сьогодні є навколо, навіть в нашому місті, це дуже круто для них. Їм залишається тільки обирати для себе з тих можливостей те, що їм якнайближче, або спробувати себе та помилятись. Це також досвід, який допомагає потім в майбутньому. Тому дуже важливо розвивати творчість, дуже важливо себе спробувати для того, щоб в різних напрямках, для того, щоб Одного дня можливо опинитися на вашому місці і вже бути ведучими, а можливо для себе зрозуміти, що я хочу займатися чимось там за кадром, а можливо зрозуміти, що ця діяльність цікава, але мені цікавіші інші напрямки і так далі. Тому не пробуючи, ми не зрозуміємо ніколи, що для нас важливо і де саме ми себе знайдемо.
Круто, така розмова вдохновляюча вийшла. От скажи, Олексію, шкода, що нам зараз не 16. <laughs> Я б дуже хотіла спробувати.
Так.
Особливо приємно спостерігати, що такі молоді викладачі, такі молоді креативні партнери, це справді дуже приємно і дуже надихає. Отже, у нас у студії були Андрій Ристенков, власник творчого простору «Десь тут», та Вікторія Кононенко, івент-менеджер Primus Inter Pares School. Дуже вам дякуємо, що долучилися.
Дуже вам вдячні, так.
Дякуємо вам.
І зараз я пропоную подивитися відеоролик, також стосовно MediaSkills, детальніша інформація про викладачів, про опис нашого навчального курсу можете подивитися у наступному відео.
Телеканал D1 оголошує набір до дитячого навчального проєкту MediaSkills, який є першим і єдиним у Дніпрі. Інтерв'ю, відеомонтаж, режисура, робота із дикцією і мовою. Ваша дитина навчиться гарно виглядати у кадрі, познайомиться з відомими ведучими і спробує себе у роботі журналіста. Приєднуйтесь до проєкту MediaSkills. Більш детальна інформація за номером 066 386 25 70 або у наших соцмережах.